Навчання теорії та практичні заняття, консультації тренерів і менторська підтримка. А потім спроба реалізувати себе під час благодійної ярмарки. Такі можливості отримали жінки ВПО завдяки проєкту "Школа мікробізнесу та креативних технологій". Учасницею школи стала Ганна Прохорова, майстриня з петриківського розпису, валяння та бісероплетіння.
Я знаю, що зараз дуже актуальною є тема креативних індустрій, це навіть законодавчо закріплено, тому дуже своєчасною була школа мікробізнесу, яка дозволила дівчатам і жінкам долучитися до цього актуального і перспективного напрямку. Ми, як майстри, можемо представляти свої вироби на ринках як України, так і за кордоном через маркетплейси. І дуже важливо був постсупровід менторський, який кожному учаснику цієї школи надав таку підтримку, якої індивідуально, якої саме він потребував. Тобто були розглянуті певні питання, на яких акцентували і під час навчання, і вже які виникали потім у кожної з дівчат. Як на мене, це певним чином підсилило як і морально, так і надали нам певних навичок, які ми можемо потім реалізовувати.
Також участь у школі взяла Лариса Єрмолаєва, майстриня та дизайнерка схем для в'язання іграшок гачком.
На курси мені відправила моя подруга, за що я їй дуже вдячна і дуже вдячна всім тренерам і менторам на проєкті, бо, ну, насправді я отримала більше, ніж очікувала. Взагалі для мене було відкриття, що моя творчість може бути мікробізнесом, і взагалі це називається креативною технологією. Ми рухаємось в правильному напрямку. Світлана Пірожок, Лідія Діброва, Корценяк Ольга. Це люди, яким я буду вдячна назавжди, бо вони, ну, не тільки підтримують психологічно, але й дають слушні поради.